Друзі, ну і нагадаю, що ми, українці, можемо голосувати за будь-якого учасника Євробачення, крім України, але є тут один нюанс. Якщо ви або ваші родичі, або, можливо, друзі живуть за кордоном, то вони, в принципі, можуть голосувати за Україну. Це дуже просто. Якщо у вас український мобільний оператор, то логічно, що ви не зможете проголосувати за Україну, навіть будучи за кордоном. Якщо ж у вас мобільний оператор іншої країни, то тоді це зробити легко. І загалом, до речі, з одного номера можна проголосувати до двадцяти разів. Це також пам'ятайте. А, ну і якщо українці перебувають у тих країнах, які не беруть участі у співочому конкурсі, то вони теж можуть проголосувати за допомогою сайту або в офіційному додатку Євробачення під назвою Eurovision Song Contest. Ну і я вас закликаю, друзі, підтримати гурт «Циферблат», підтримати Україну і в суботу проголосувати саме за наших хлопців, якщо ви за кордоном. Якщо ваші друзі або родичі, то, будь ласка, теж нагадайте їм це зробити.